Ця вся кліка, вони ж хочуть перемовин, про це говорять, їм треба перемовини. Але тут є чітке розуміння, ми не будемо з Путіним їх вести. Західний світ нас підтримує, вони сказали, як Україна вирішить, так і буде, вона вирішуватиме формат перемовин. Як тепер діє, як, яким ви бачите план дій Росії? Ну, бо, в принципі, ж тут вже зрозуміло, що чорна мітка Путіну видана назавжди.
Ні, це правда. І, власне, ця чорна мітка, як ви правильно зазначили, пане Василю, вона ж видана вже давно і не тільки нами. Ну, давайте згадаємо, що говорив про Путіна президент Байден. Що це воєнний злочинець, і він про це говорив вже, вже доволі давно. Ми ще не говорили про це, а він уже про це говорив. Давайте згадаємо, що говорив про Путіна згаданий вами Борис Джонсон, чи зараз говорила недавно Ліз Трасс. Це те ж саме. І не тільки вони. Тобто чорна мітка вже давно видана Путіну, і він уже не є тим, з ким будуть сідати за стіл для, для того, щоб щось говорити. Питання зараз в іншому. Питання в тому оточенні, яке, розуміючи, що Путіну прийшов політичний фінал, і він за крок до того, щоб ним пожертвували, як, знаєте, в шахах інколи жертвують фігуру для того, щоб отримати, ну, бодай якусь хоча б технічну передишку чи, чи навіть якусь і певну перевагу. Тому я думаю, що якщо і будуть говорити, то будуть говорити з тими, хто за спиною Путіна почне шукати, і вже, я думаю, такі речі йдуть і доволі інтенсивно з західними партнерами про те, що буде після Путіна, про постпутінську Росію і все те, що треба зробити для того, щоб оцим людям навколо, якщо Захід на це, звичайно, піде, утриматися біля корита. Тому мені здається, що зараз навколо Путіна є дуже турбулентна ситуація, і ми можемо найближчим часом, я думаю, що очікувати дуже несподівані рішення і події, які відбудуться в Москві, бо ступінь соціального напруження, яке ми зараз спостерігаємо в Росії, воно йде від меншого до більшого. Це ще, звичайно, не оцей безжальний російський бунт, але це вже зовсім не те, що собі планував Путін. Тому люди навколо нього, які думають про те, щоб Росію ще якось врятувати, мені здається, найближчим часом почнуть е, серйозні дії. Ну і ми, я думаю, невдовзі дізнаємося, про що ж, власне, йдеться.